Перевищення заходів фізичного впливу. На одному з ігрових майданчиків Дніпропетровська чоловік побив дитину. У одинадцятирічного хлопця розбита губа, синці і струс мозку. Той, що застосував кулаки, провину визнає. Втім, пояснює, його спровокували. Наші журналісти з'ясовували обставини події. Увечері третього січня дітвора розважалась ось на цьому майданчику. Друзі постраждалого розповідають, поводились як завжди, катались на скейті, гомоніли. Потім хотіли спуститись з гірки. Та це не сподобалось дорослому, який прийшов із донькою. Невеличку суперечку чоловік закінчив кулаками.
Дима просто с ним начал спорить, э, почему нельзя подходить к горке, она ж общая. И он его ударил три раза.
Ну, вот так вот взял его, схватил и начал три раза так вот бить.
Діму вдома зустріла мати. Жінка каже, що хлопчик постраждав не тільки фізично, а й пережив справжній шок.
Он бросил скейт, его всего трусило, он плакал. Подняла глаза, увидела а, огромную губу синюю.
А товариші побитого хлопця прослідкували за чоловіком, який після інциденту залишив майданчик. Врешті-решт, дорослий вибачився. На свій захист підозрюваний стверджує, що діти лаялись нецензурно, на зауваження не реагували і що він лише штовхнув хлопця. Та батьки постраждалого не хочуть на цьому залишати справу. Вони написали заяву в міліцію.
Бил его э, в перчатках спортивных, мягких. Э, Если бы он делал это голыми руками, я думаю, нам бы вообще пришлось зашивать лицо ребенку. Я хочу, чтобы его изолировали от общества просто. Поэтому, собственно, я все это и начала.
У міліції кваліфікують те, що сталося, як хуліганство. Проте до експертних висновків відмовляються говорити про ступінь отриманих ушкоджень. Дитина перебуває на амбулаторному лікуванні.
Вины своей не отрицает. Хотя как бы утверждает, что вот его спровоцировали. Это хулиганство. Санкция данной статьи предусматривает наказание в виде штрафа от пятисот до тысячи необлагаемых минимумов доходов граждан, или же арест на срок до шести месяцев, или же ограничение свободы на срок до пяти лет.
На дитячому майданчику, де сталася ця неноворічна історія, від бажаючих розважитись немає відбою. Цікаво, що гірка, з якої хотів спуститись Діма, призначена для дітей віком до шістнадцяти років. Чому сорокаоднорічний чоловік на це не звернув уваги, теж мають з'ясувати у рамках відкритого кримінального провадження. Євген Коптів, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.